Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, співучі птахи, доброго ранку, мурахи малі. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Діти, сьогодні я пропоную вам зліпити павучка та бабку.
Щоб зліпити бабку та павучка, нам знадобиться дошка, стека, ось такі кольори пластиліну, серветка, а також квіткова галявина, на якій наші комашки будуть сидіти. Спочатку я буду ліпити бабку. В неї є голова, тулуб, хвостик та крила. Тож дивіться уважно, що роблю я, та повторюйте за мною. Голова, тулуб та хвостик вже готові. З'єднуємо, це в мене голова. І хвостик приєднуємо, ось такий довгий. Посадимо її ось сюди, на цю квіточку. І будемо ліпити крила. Залишимо трошки білого кольору для оченят. Тепер будемо ліпити павучка. Для нього нам потрібно взяти коричневий пластилін, добре його розім'яти. Цей шматочок потрібно поділити на голову, тулуб та лапки, тож повторюйте за мною. Ось такі комашки вийшли в мене. Чекатиму на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!